Це три чотириста.
Тільки тихенько, ми застрічуємо його.
Так що, друзі, відео номер два. Всім ще раз доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Рішив засняти, як грузиться, якщо треба, там раз приїхали, поддончик клац і загрузиться машинка. Правда, цей поддон не застрічований. Ну, буду ще щось хімічити.
Вище! Серий, вище! Ті, впали? Я не ножку. Бачиш, ці так закидають.
Ось такий песик. Продовження. G V C-шка. Будуть стричувати чи ні, не знаю.
І не буде що монтувати.
І я поняв. Ну, дав би Бог, щоб до, до, догрузив. Я... Кажуть, хлопці, стричувати не треба, тому що там якийсь поддон з'їхав і... Я щось думав, ви великі партії грузите поддонами чи, чи цими бегами.
В поддонах, е, ні, бегі, да.
Бегами.
Це щас, Серий, не будемо стрічувати, так закидаємо. Всі роз'їхалися.
Дають добро, дають добро не стричуватися, да?
Влад, куди їде?
А я не знаю, куди хлопці їдуть.
Ну,
А, Жердова. Тут рядом, Жердова, недалеко.
Жац. Да, недалеко, да? Я просто інтересно, хто його їсть? Чи далеко, чи не далеко?
Не можу тобі на це питання відповісти на даний час, бо не знаю.
Да, я тебе понял. Ні, ну, спрос є, да?
Е, спрос є, дійсно. Тобто, у нас тут були маленькі проблеми тоді з світлом.
Валерчик від Шелудька теж дзвонять, да?
Зараз стоїть генератор, тобто ці питання всі закінчилися. Да, трошки не, не, не цікаво на генераторі працювати, бо потужності у нас великі. Але ну, справляємося, я думаю, все буде добре. Ну, все воно вийде.
Та все буде добре. Ні, ну зараз уже наче не так виключають.
Не виключають, от е, скільки, три дні, считай, не було.
Да.
От сьогодні, ось перед твоїм приїздом, тільки світло включили. Сьогодні перший день, як виключили.
От і у нас, у нас нормально. Я ж кажу, таке маленьке відео ще зніму. Загрузочка. А чо, а чо іменно ці схотіли мішками?
Не поставити, думаю, мішки з'їхали. Е, ну от, заказ клієнта.
Це іменно було таке бажання, да?
Працюємо від клієнта.
Аж не зря я вас тоді дрюкав, що треба в мішки фасувати.
<laughs> Хороша ідея, Влад.
Це такий мішок працює. Мішок працює, ну він удобний, да, звісно, волокіти там воно хлопцям його фасувати, але машинку зробили класно, все чинчинарем. Хоч як, як зараз пам'ятаю, Макс каже, да ні, ми мішками. Це перший розговор був із першим Максимом. Каже, да ні, ми мішками не відпускаємо, ми тільки працюємо, ну ми тільки почали, але працюємо тільки на опт. Кажу, обожди, братан, все буде добре. Можна по мішку продати за день теж фуру. Без питань. Я наче недавно був, та обратно, ну, да, зачастив. Санька не їде до мене. Десь на базарі, то я прилетів, обратно в Дударків не заїжджаю. Оп, то Шелудьківський упав.
Як, щоб, щоб реклама була? Я от...
Ну що, Лесь, на ту саму карточку. двадцять, двадцять три чотириста. Угу. Добренько, давай. От і все, бачите, догрузились фактично і мішечками. А казали ні. Так що мішечки рулять. Може і людям там десь у складі, а може десь на продажу, а може просто їм так удобно.
О. Ми вже стоїмо в грузоні, зараз туди-сюди переведуть кошти на рахунок і будемо їхати. Хоч хлопці нас відпускають і так, без проблем.
Все тоді. Щасливенько, гарно.
Погаркотів. Чи ще таке запитання? Ви ж поставили сушку, правильно?
Да.
А ви ну, на слідуючий сезон будете працювати, наприклад, ну, кукурудзу там сушити?
Е, Дивися, е, ми ставили спочатку сушку під свої цілі, під, е, чисто під сою.
Плануєте? Так. М.
Зараз, да, беремо, ну, трошки вже наработали клієнта, беремо на сушку кукурузу, отаке, ну,
А яка то на, який то на процент?
е, по с- кукурудзі я тобі не можу сказати, то на процент сої сто вісімдесят гривень.
Нема.
Тобто сто на процент, сто вісімдесят гривень.
Іменно по сої. Да. Ну, соя не така волога, як кукурудза.
По кукурудзі буде трішки дешевше, але, на жаль, я не можу сказати.
Ну, саме дешевше це я ба, це у цьому Агросем, хлопці говорили, це перед, десь там за Переяславом. Там беруть сто п'ять гривень за тоннопроцент, але саме цікаво те, що тонна розгрузки і тонна загрузки двадцять п'ять гривень.
За сою?
От і виходить суть питання. Люди купуляються на це, тобто висушить сто п'ять гривень, наче й дешево, але ж оці всі махінації там загрузиться, розгрузиться, потім загрузиться, тобто це все кошти, да?
Це цікаво. Да. І, і мабуть, прибування е, продукції в складі, там якісь є е, норми, наприклад, не знаю, там неділя, три дні, і потім іде хай вважається.
Мож, да. Можливо. Ну, чому я питаю? Тому що ну, є же тут поруч пару-тройку невеличких даже хлопчиків. Чому? Е, тому що коли там у людини небагато продукції, ми, наприклад, в себе в регіоні є знайомі, там подзвонили до великого фермера, як він там змолотив той нещасний пай, там три гектара чи там два, йому висушити, його ніхто не хоче слухати. А от коли ми так спілкуємося, там їздимо до них в гості, то вони кажуть, та ладно, привезіть, зважили, провірили влажність, кинули його в общак і зразу видали людині сухе. Все. Тобто і свиноводи, ну, трошки в цьому плані якось їм тоді легше.
Їм легше, і вони
Чому?
Ну, да, але сьогодні він приїхав із своїх двох гектарів, а завтра в нього товариш, який сіє триста гектарів.
Якась впевненість з'являється, що...
І також приїхав до вас і став вашим клієнтом.
Звичайно.
Це так само, як мішок. Спочатку людина взяла мішок два, потім приїхала, взяла куму свату, взяла півтони, а післязавтра вже бере тону, а там уже диви, гляди, на розницю торгує. Того, що у нас, наприклад, вашу ж макуху продають у Березані двадцять дві з половиною гривні кілограм. Це...
Ми бачили, в Вінниці вже двадцять чотири.
Ні, ну продають, да, це є те, що я знаю. Але я віддаю хлопцям, наприклад, е, якщо комусь везу, я віддаю вашу розницю дев'ятнадцять гривень. Ну, просто я привіз, аж то, що там шелудьківський бонус, дякуючи вам, я окупив свою солярку, о, і свій час.
Звичайно.
Чим я швидше приїхав до вас і уїхав, тим я, у мене ці два часа робочих, я б там би вдома заробив би якусь копійку.
Так і було.
Так що, так що такі справи.
Звичайно. Звичайно.
Так що, друзі, відео номер два на цьому буду завершувати. Машинка поїхала, щасливої дороги.
У нас, Сереж, переб'ю тебе, у нас ще ж такі є, дивіться, ми ще сприймаємо як со.
Ху...
Є люди, які, які, давай, ну, тикать добре, <laughs> домовилися.
Можеш тикати на мене. <laughs>
Цього. Є люди, які приїжджають, от у них є там, не знаю, вісімсот кілограм тої самої сої, які, ну, її ж так просто скоту не віддаси, потрібно термообробка і все таке.
Так, все вірно.
От. То люди привозять і просто міняється все. Тобто вони, він привіз там, наприклад, там вісімсот кілограм сої, ми взяли аналіз, подивилися результат, теж протеїн, влага, масло. І далі просто йде просто обмін. Тобто він бере зразу ж, відразу готову.
Ну, я, я говорив у цьому, я кажу, дзвоните, говорите, є можливість, я кажу, якщо там от у нас там в регіоні, я можу передати на аналіз ту сою, щоб людині не пертися.
Так, дійсно.
Я передав Владу, і Влад зробив аналіз, на телефон людині подзвонив, каже, там Валерчик вези, я вже тебе жду, нічого страшного, там десять мішків чи п'ять мішків завезеш, хлопці оформлять.
Так.
Тому що...
Багато хто навіть передають новою поштою, щоб людині не їхати.
Да, да, да.
Він передав новою поштою, ми заїхали, забрали, зробили зразки, да, обговорили ціна, яка, і просто людина вже їде, вона знає, що вона візьме там готову продукцію.
Да, але ж багато людей цього не розуміють.
Або на, навіть і за гроші, і, і на обмін на...
Ну, там варіанти, я знаю, там колись я раніше малі Березанки, там було мінус тридцять процентів. Але я знаю, що з Максимом говорив, там іде оцінка сої.
Ми просто оцінюємо аналізи. У нас це гораздо проще. Людей це десь інколи пугає. Чому? Багато людей дзвонять і говорять, а якщо я вам привезу півтори тони? Скільки я заберу макухи? Я говорю, я вам не можу дати відповідь, якщо я не бачу цю сою. Чому? Тому що соя є різ-, різна. І в цьому сезоні, на жаль, люди почали збирати урожай дуже пізно.
Було.
І соя чорна, там ще щось якісь. Ну, багато моментів і питань. А якщо ти бачиш уже ісходну сою, все в тебе в руках, тебе підтвердила лабораторія, що все добре, е, Ти сміло можеш людині говорити ціну, а так, ну,
Ну да, всліпу, всліпу. Чого я, буває, багато речей не заказую по інтернету? Мені треба його пощупати, полапати, понімаєш?
вот.
А вони кажуть, ти селюк не асфальтований.
Так люди не працюють.
Да при чому тут селюк не асфальтований? Хтось каже, там є ще там місця, в інших місцях можна брати. Приглашаю, да. О, також я ж працюю з Стандарт Агро безпосередньо в добавках. Їхній інвестор, головний цього підприємства, володар величезного заводу по переробці сої. Цінова політика у них просто, знаєш, от вона така якась кардинальна, понімаєш? Були моменти, що я в них колись брав. На сьогоднішній день із доставкою в мене також проблем немає. Але є одне но. Я стабільний, я однолюб, я не можу смикатися туди-сюди. Або Анатолій ж мені подзвонив з Малої Березанки, каже, ми запустили завод, переробили сорок тонн сої. Тож, якщо тобі треба соєва макуха, приїдь, ми тобі дамо. Я кажу, Анатолій, сьогодні я поїду до вас візьму, а у завтра у вас немає, буду обратно їхати до Максима. А у Шелудька тут бонус, понімаєш?
Так і є, да.
От, і штрих-код той, чи як воно там називається. Да, промокод, во. Так воно з одної сторони, я ж кажу, прикольно. Так що, я думаю, що треба працювати безпосередньо, ну, з кимось одним. Якщо є якісь нюанси, тоді лучше краще сказати, як по той, як по тій ситуації, понімаєш?
Нюанси можемо, можемо по ситуації.
І людина мені дзвонить, він ж десь тут недалеко, село Шевченко або Броварський район. Це він у вас тут купував сою, і в нього попалася та соя, типу як повножирова, ну коли збой пішов в програмі. Але не всі хлопці розуміють, що це таке. І якщо там прийшли нові до тебе на роботу, їхня задача була проста: мішок насипать і зашить. Да, це ви винуваті, ви, ви винуваті.
Я тобі можу, можу, можу немножко, трошки пояснити.
Тому що...
Дивись, як це, як це все вийшло і навіть чому так вийшло. Коли почалися ці перепади зі світлом, для того, щоб вийти на пік заводу, на производство, щоб вийшло на свою норму, це е, потрібно, ну, як мінімум, должен пройти десь година-півтори для виходу для повноцінного. За цю, за цю годину ми, ми навпаки втрачаємо, е, втрачаємо е, олію, е, масло.
Олю, щас гляну.
Тобто, е, про що я хочу сказати? Е, ця соя, як е, повножирова, яка, е, жмих, який люди брали, е, вона не гірша. Навіть інколи, хто робить добавки, е, додає туди масло. Але, на жаль, такі були тоді услови, і такі, да, такі були умови, такі условия.
Там високий процент.
Тобто, якщо, я скажу так, якщо е, таке з кимсь е, произошло, щось там сталося, якщо людина, клієнт бачить, що у нас якісь питання, він завжди може зателефонувати, номер є, якщо що, Сереж, можеш повторити, ми замінимо, Або ще щось.
Ну, я в прошлому відео говорив, да.
Просто так, на той, на той час такі були реалії.
Да, бо ми з Максимом говорили на цю тему. Людина каже, ой, це типа там халтура, ой, це там. Ні, кажу, це є е, людський фактор. Колись був завод по переробці, невеличкий село Аркадівка Згуровського району. І в той момент, коли я розпочинав цим займатися, десять років назад, це ще не було так, як на даний момент, що широкомасштабно, що можна там в будь-якому регіоні знайти. Понімаєш? І я приїжджав, я приїжджаю, і він, вироботка, ну, у вас там сипеться теж не дуже швидко, тому що це дуже такий кропіткий і дуже затратний процес. А там взагалі медленно. Я заходжу, і сипеться соя. Ну, понімаєш, воно сипеться. А я йому кажу цьому, хто там відповідав. А насправді це була філія. Ну, не буду казати, вони зараз працюють, дуже серйозна контора, ви про неї знаєте. О, і вони сиділи там, а там, типу, а там сушки не було. По-перше, що вони не сушили до определеної влажності, це є проблема. Брали з поля сою сиру, і плюс там пішов, пішла проблема. Ти ж куски сої цілої, тупо багато. А він каже, так а що? Каже, ти бери там, де нема. А ми це відвеземо на крупельну ферму. Я кажу, це не можна, тому що висока уріаза.
Та ні, у нас так, у нас так схема не працює.
Так що, друзі, всі питання, які у нас є, ми є клієнти, клієнт завжди прав.
Звичайно.
Дзвонимо і кажемо, Влад, Максим, Славік, Петя, Коля, а є такий косяк. Давайте будемо рішати.
Косяки завжди можна виправити, і ми ж над цим працюємо, щоб їх не було.
Да. Бо він каже, ти там скажи. Я кажу, я скажу, але це е, правильно, це винуватий ти. І ти, і всі. Чому? Тому що коли я продаю моркву, а Назар мені ту моркву складав у сітку, і там було три гнилих, то мандюлей получаю я.
Звичайно.
Не, не Назар, бо в мене таких Назарів би, наприклад, на полі було п'ятдесят чоловік, прийшли один день, пофасували, за сітку за гроші кожен забрав, чим більше наскладав, і все. Але відповідальність лежить безпосередньо на вас, і це ваше, і це ваше лице, і ваша візитка.
Це лице фірми, контори, і це все зрозуміло. Але я, я не, не знаходжу оправдання. Я просто говорю, дивись, да, от.
Скажи, винуват, як там, понять і простіть.
Десь так воно і є.
<laughs>
Це була разова акція. Не, ну, так пройшло, так, звич, так, звісно, вийшло.
Це не акція, це був разовий косяк.
Ну, на, надалі такої, таких питань немає і не буде.
Другі люди дзвонили, переб'ю тебе, хто там пару штук там мішків попадало, таких і таких, ми комбінували.
Це були просто перебої світлом.
Тому що повножирової її не можна додати, там більше п'ять-вісім процентів. Решту забивали вже соєвою чистою. Тобто робили комбінацію, проблем не було. Але ми всі знаємо, коли ми не добрали жир, то ми і не підняли протеїн. Є?
Дуже, дуже чудово розумію, про що ти говориш.
О, ну так що, так, так само, якщо воно не вижилось, так само не, не ушла та волога. Тобто волога буде також більша. Соответственно, є свої нюанси. Але це не є критично, але ми і справимося, ви і справитесь.
Робота над, робота над ошибками вже проведена.
<laughs>
Я впевнений, що надалі такого не буде. Так.
Все, буду я, ребята, це перший раз, коли я вже буду одних тікати. Обично, обично е, я там знімаю, всі тікають, всі зайняті. А це байдики б'ють, коротше, директорів. А то сам директора.
Е, п'ятниця сьогодні.
Да?
Просто. <laughs>
Козацький день. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Максюхі передаю привіт.
Реально Влад крутий, все відповідає шикардос. І я думаю, що всі, які в нас питання будуть, або в кого є якісь питання, ні, як хто не може додзвонитися, хоч номер завжди є, люди завжди беруть.
Телефонуйте.
Е, говорите, що там вас обідали, там натягнули, там ще щось, Шелудько скаже це на своєму каналі. Так що, але такого не буде. Але ми всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо одне одного разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Так що, пацани, давайте вже щось робіть. Пока-пока.
<laughs> Всім до зустрічі.